Вітаю! Сьогодні вранці ворог завдав удару по деяким містам України, зокрема під атакою був Київ, Запоріжжя, є загиблі, на жаль. В Києві взагалі цікава ситуація сталася. Спочатку була робота П П О, вибухи і лише потім сирена. В Запоріжжі часто буває так, що спочатку вибухи, потім сирени. Але ми з вами розуміємо, що це війна і будь-які міста, вони є місцем підвищеної небезпеки. І коли ми ставимо на каналах інформацію, зокрема про столицю, <clears throat> я помічаю, що завжди люди агресивно реагують. Агресивно реагують, тому що про деякі міста ми дійсно не чуємо. Хоча ці місця і міста, вони під небезпекою щодня. Ну, наприклад, я у вас запитаю, коли ви чули щось про Херсон? Ну, от про Херсон, про вибухи там, про те, що там відбувається. Якщо це не якийсь такий удар, який призвів одразу до численних жертв, то, напевно, навіть єдиний марафон не завжди повідомляє про те, що там відбувається. А я так розумію, що небезпека суттєва. І е, там не буває такого, щоб е, якийсь день минув зовсім без обстрілів. І звісно, що є канали, місцеві канали особливо, моніторингові канали, які повідомляють про всі випадки ударів по наших містах, по інфраструктурі, про загиблих людей. Але е, дійсно сьогодні, коли вже майже добігає третій рік повномасштабної війни, ми з вами е, якимось чином звикли, напевне, це в лапках чи не в лапках, до того, що наші міста дійсно і села під обстрілами. От сьогодні в Києві загинуло троє людей, і це тільки попередні дані. Люди, які, можливо, йшли на роботу чи їхали, вони сподівались своє життя ще прожити, вони сподівались, що у них є певне майбутнє. Вчора я записав відео, воно тут є на YouTube-каналі, можете переглянути. Воно починається словами, коли ви влаштовуєтесь на роботу, вас запитують, які, ким ви себе бачите на наступні п'ять років, через п'ять років, там в нашій компанії, чи себе яким бачите. І тут я розмірковував про те, а чи можна в Україні взагалі бути впевненим в тому, що ви проживете наступні півроку, рік, і що буде з вами. І от дійсно війна, вона перетворила нас на людей, які живуть часто одним днем. У нас немає іншого вибору, тому що планувати надовго просто немає можливості. В такому контексті я хочу попросити вас єдине, хто дослухав до цієї третьої хвилини, хвилини, не агресуйте одне проти одного. У нас немає ворогів серед звичайних людей.
Те, що одне з міст під більшою небезпекою, ніж інше, не робить мешканців того іншого міста якимись не такими. А щодо столиці, зрозуміло, що столиця буде завжди в більшій увазі, і столиця завжди як лакмусовий папірець. Як тільки тут щось стається, то про це повідомляють і про це пишуть. А, ну, столиця є столиця, тут зрозуміло. Якщо ви турбуєтесь за власне місто, якщо вам болить за власне місто, я вам рекомендую, заведіть YouTube канал, заведіть Telegram канал, заведіть е, TikTok і повідомляйте про це, говоріть про це. Звісно, що в рамках дозволеного, в рамках того, що можна говорити. І таким чином ви можете зробити внесок, внесок в інформування про ваше місто, ваше селище. Зокрема, у мене на каналі в Телеграмі є в описі цього відео, в описі каналу, то я бачу, коли я повідомляю новину там про Запоріжжя, про Харків, про Одесу, про Київ, про Миколаїв, про Львів, я бачу, що інколи люди заходять і коментують, що а от у нас теж, а от у нас теж. І е, я перевіряю інформацію і можу ставити, якщо це дійсно <clears throat> відповідає дійсності. Але люди не байдужі, тобто вони заходять і пишуть, що у нас також, а у нас також, а у нас також. Це важливо, це важливо для інформування, це важливо для розуміння того, що вся країна в небезпеці. І головне, ці люди, ці люди, вони роблять щось. Вони не просто, е, ну, скажімо, висловлюють протест, що про Київ повідомили, а про там невеличкий районний центр Житомирської області, умовно, ніхто не повідомив. Повідомляйте, приходьте, підписуйтесь, зокрема на мої ресурси. Я коментарі не видаляю, якщо вони чемні, якщо вони без матюків, якщо ви не наїжджаєте на інших людей, якщо ви не агресуєте, якщо ви їх не повчаєте, там, куди їм піти і, і там, загинути умовно за вас, то все, все на каналі є. Повідомляйте, будь ласка, про свої міста, я ж не проти. Я завжди закликаю вас робити це, і мій канал відкритий, і там є коментарі. Тобто до каналу прив'язані коментарі. Спеціально це роблю для того, щоб у вас була площадка. І коментарі я переглядаю, звісно, не всі, бо за день у мене на всіх ресурсах буває по десять тисяч коментарів. Але інколи так буває, що в око щось потрапляє, і Я це теж поширюю. Користуйтесь, я ж не проти. Це не означає, що потрібно перетворити коментарі на трансляцію новин, але про своє місто, про свій населений пункт, про ситуацію там ви можете написати. І я обов'язково зверну увагу, якщо воно глобального масштабу або має якусь тенденцію, то я обов'язково поширю, обов'язково допоможу вам а, зробити популярною ту чи іншу тему. Користуйтесь, не будьте байдужими. Підписуйтесь, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Головне, не будьте байдужими, тому що байдужість, вона якраз і призводить до того, що про вас просто забувають. А ви не робите нічого для того, щоб вас не забули.